А чому така велика температура? А чому він перегрівається? О, він перегрівається, скоро вийде з ладу. Такі слова я часто чую, коли людина бачить температуру процесора або навіть дискретної відеокарти 90 плюс градусів. Всім привіт! Є в мене два таких ноутбуки для прикладу, і сьогодні трохи поговоримо про температури. Справа це ігровий MSI GS65 з процесором 8750H та відеокартою GTX 1070 Max-Q. Зліва це мобільна робоча станція з процесором 9400H та відеокартою Nvidia Quadro T2000. Обидва ноутбуки обслужені нещодавно. Термопаста замінена на фазовий перехід Honeywell PTM 7950, а термопрокладки замінені на Honeywell HT7000. Фазовий перехід нанесений рівномірно, покриває весь кристал, пустоти тріщин немає. І це 100% оригінал. Почнемо з температури ігрового ноутбука. Як ви бачите, одночасно навантажений процесор, відеокарта та оперативна пам'ять. По суті, все, окрім пам'яті відеокарти, бо фурмарк її не навантажує. Як ми бачимо, температура процесора 90-95 градусів, температура відеокарти 85-86, а hotspot 97-98 градусів. Переходимо до мобільної робочої станції. І тут я маю трохи пояснити, бо мало хто знає, що це таке. Це преміум ноутбук, розроблений для цілодобових навантажень, і ціна його в такій комплектації у 2020 році була близько 3000 доларів. В ньому система охолодження значно краща. Це ми можемо бачити по частоті процесора. Він весь час може працювати в турбобусті на майже максимальних частотах. Але температури навіть вищі, ніж у MSI. Процесор доходить до 100 градусів, відеокарта 85, а hotspot взагалі 99 градусів. Нагадаю, що використовується топовий термоінтерфейс. До обслуговування температури були такі самі, але тротлинг був значно сильніший. До чого я вам це показую? У кожної моделі ноутбука є свої температури. І якщо вам здається, що температури вашого ноутбука завеликі, то перш ніж викидати гроші на обслуговування, почитайте в інтернеті на тому ж Reddit, які температури на такому ж пристрої у інших користувачів. І якщо вам все ж таки не подобаються температури вашого ноутбука, навіть якщо вони вважаються нормальними, то в наступному відео я покажу декілька варіантів, як і за допомогою чого їх можна понизити. А також покажу, як легко перевірити, чи потребує чистки система охолодження вашого ноутбука. А на цьому все. Тихої вам ночі, слава Україні!